Зливали інформацію ворогу та коригували повітряні удари по Україні. Від початку повномасштабного вторгнення ер еф понад двісті осіб отримали підозру від ес бе у. Обвинувальні акти більшості з підозрюваних направлені до суду. За інформацією Служби безпеки України, зловмисникам оголошена підозра за статтею сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України «Несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї Збройних сил України чи інших військових формувань». Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюремного ув'язнення. За даними слідства, у більшості випадків громадяни цілеспрямовано передавали агресору інформацію про місця базування та переміщення підрозділів зе ес у, Держприкордонслужби та Національної гвардії. Передусім ворога цікавили координати пунктів тимчасової дислокації, маршрутів руху та фортифікаційних споруд українських захисників. Також рашисти намагалися виявити вогневі позиції української артилерії та систем пе пе о. Крім того, співробітники Служби безпеки оперативно встановили особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил пе пе о під час масованої атаки ер еф на Київ у ніч на шістнадцяте травня. Чотирьом фігурантам вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Служба безпеки вкотре нагадує про заборону знімати та оприлюднювати відео і фотоматеріали діяльності сил оборони і наслідки російських обстрілів. Їхнє поширення, свідоме чи несвідоме, розцінюється як коригування ворожого вогню і є злочином, що карається відповідно до закону. Також ес бе у закликає власників вуличних веб-камер вимкнути онлайн-трансляцію, щоб не допомагати ер еф наводити ракети, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний телеграм-чат-бот Stop Russian War Bot.